В шкільній аудиторії заняття з французької учні уважно дивляться кліп на популярний мюзикл «Мольєр» і намагаються зрозуміти слова.
Це адаптований кліп має назву «Rêver, j'en ai l'habitude». Про що вам це каже, плюс-мінус? Rêver – це що робити? Мріяти, j'en ai l'habitude. Я маю таку звичку.
У профільному класі нині вивчають творчість французького драматурга і звернули увагу на сучасну урбаністичну оперу, що нині йде у Паризькому домі. Постановка вже добряче завірусилася у соцмережах.
Люди люблять поп, тому і узяли ось цю попсу за основу постанови мюзикла. І, ну, думаю, Мольєр був би в захваті від цієї постанови, якби він був живий, якби він це все побачив.
Аналізуючи сучасну постановку у сто двадцять шостому ліцеї, створили свій проєкт про життя Мольєра і пригадали його найкращі вистави.
Cela pendant les festivités que le public voit pour la première fois Tartuffe.
Улюбленець французів досі, підкреслюють в ліцеї, Мольєр був і залишається найпрогресивнішим драматургом.
Він був, як ми вже сьогодні побачили і почули, він був людиною доволі сміливою, він не цурався якихось сміливих новаторських ідей. Його творчість не була би тоді визнана самим королем Людовіком чотирнадцятим, який в свої часи оточував себе виключно найталановитішими юними митцями, ну і відповідно, які закарбували своє ім'я в історії.
Тому й не дивно, кажуть у ліцеї, що одноіменна урбаністична опера, яку поставили аж через чотириста років після народження Жана Батиста, все одно йде із аншлагами.
Це в першу чергу це дуже яскрава картинка, це якісний вражаючий одяг акторів. І найкраще, що це така це міська п'єса. Вона поєднує, вона як іде в ногу з часом. Вона дуже цікаво спостерігати, коли театр розвивається теж.
Вистава переосмислює життя французького драматурга, поєднавши у собі історію та сучасність. Зі сцени звучать п'ятдесят дві оригінальні пісні, створені у різних музичних жанрах. А шоу буквально вибухає неймовірною енергією. Такий модернізм збиває з пантелику шанувальників класики комеді франсез. І в той же час глядач відкриває для себе геніального творця французької комедії у новому світлі, вважає дніпрянка Мирослава. Велика шанувальниця мюзиклів певна, Мольєр без сумніву увійде в історію музичного театру так само, як двадцять років тому це сталося із Нотр-Дам де Парі. Жінка зізнається, ще студенткою літала дивитися його за кордон.
Сюжет залишився, Але його осучаснили. І тому він близький, тому він така класика, яка буде популярна і і через двадцять років. От як мюзикл «Нотр-Дам де Парі», оця пісня «Бель», «Le Temps des cathédrales», це ж пісні просто на віки.
До речі, у Дніпрі відомі хіти «Нотр-Дам де Парі» і сьогодні грають на сцені оперного. Це театралізоване дійство, де об'єднані популярні хіти європейських та американських мюзиклів. І хто знає, додають в театрі, якщо режисер надихнеться і Мольєром, його так само можуть заграти на дніпровській сцені.
Будемо сподіватися, що у нас знайдуться сили, певні сили та вокальні на в першу чергу, щоб могли втілити оці е, образи, які зараз це в Мольєрі. Це я розумію, що зараз TikTok розриває ця вся історія, і там він спливає там мільйони переглядів. От, тривають постійні зміни, щось додається до програми, а щось навпаки вбирається. Тому все можливо.
Тим часом у соцмережах одну з головних пісень сучасної постановки заспівали українською.
Я звик мріяти усюди, щоб утекти й високо стрибнути.
А потім ще й заграли на бандурі. Мелодія стала невід'ємною частиною новорічних свят та культурних заходів. Улюблених артистів навіть малюють. Тому не дивно, що мольєрівський флешмоб докотився і до одинадцятого телеканалу. Журналісти також заспівали популярний французький приспів. Та головне, заради мюзиклу користувачі знайомляться, планують вивчати французьку, а ще об'єднуються в групи і домовляються про спільну поїздку у Париж, аби на власні очі побачити французьких зірок. Люди певні, це шоу, яке не можна пропустити і яке неодмінно сподобається не лише шанувальникам мюзиклів, бо якщо пісні Паризького театру змінили людей, вони можуть змінити на краще цілий світ. Тетяна Заєць, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.